Ми з тобою на вулиці Вірменській, номер чотири. Йдемо в отель з баром лаунж «La Vie» і «Рудольфо». Бачиш, як тут у нас? Е, У вас отель два в одному, да? Отель і е, ресторан.
Так.
А добрий день сказати людині.
Добрий день. Добрий день.
Доброго дня, Даша.
Дуже приємно з вами познайомитись.
Взаємно.
Так, у нас два в одному, я продовжу. Е, готель Рудольфо і е, ресторан «La Vie».
Так. Ну, не зовсім ресторан, лаунж-бар.
Ну, давайте. Лаунж-бар, да?
Так.
Угу. У вас тут е, якісь заходи відбуваються, да?
Так, у нас, допустимо, кожного четверга у нас є вечора мафії. Тобто ми розкладаємо стіл, розкладаємо гру з масками, з картами, і у нас приходять наші гості, і вони бавляться в мафію.
Угу. Ага, класно.
Допустимо, щонеділі у нас з дев'ятої години ем, грає кавер-бенд Містер Ай, тобто жива музика.
Угу. Угу.
Ем, хлопчики дуже талановиті і в основному співають англійські пісні.
Угу. А що можна поїсти у вас?
Шансона тут не видно, да?
Яка кухня?
<laughs> Поїсти можна у нас, ну, у нас, в принципі, кухня е, більш така європейська.
На європейців, так?
Е, Взагалі ми робимо акцент е, більше навіть на коктейлі, оскільки у нас дуже бага-, ну, великий асортимент коктейльної карти. Е, Вони розробляються е, нашими барменами, тобто є коктейлі, яких можна, ну, не побачити в жодному іншому закладі, тільки у нас.
Угу.
Тобто вони є авторські, так, так, так.
І назву вони їм самі придумають, да?
<laughs> Е, Є, в принципі, і стандартні коктейлі, якщо людина бажає, але це, е, ми на це акцент не робимо, більше робимо на щось своє.
Угу. Класно. Балувати якимись такими.
Та-та, щось таке оригінальне, смачне, цікаве.
Угу. Угу. Класно. Ми заходили, бачили, у вас літня площадочка є, да? А тут скільки залів?
Так, літній майданчик. Взагалі ми маємо три зали, є на першому поверсі, відповідно, є одна барна стійка і є дру-, нижній поверх, тобто підвальне приміщення, так.
Угу. Це тут грає музика, да, в першому залі?
Е, Там жива музика тут в першому залі, в другому у нас так само є барна стійка, е, воно знаходиться в підвальному приміщенні, так само є, е, бармен, е, по вечорах у нас внизу.
Угу. Угу.
І є ще третій зал, він використовується як сніданковий зал для готелю Рудольфо і, відповідно, як конференц-зал.
Угу. Угу. А по вівторкам у вас ще є щось цікаве?
Др- Е, так, у нас для гостей нашого закладу діє спецпропозиція, тобто щовівторка, е, з дванадцятої до дванадцятої, е, всі коктейлі у нас по шістдесят гривень.
Угу.
Так само у нас є пропозиція і по меню, тобто кожного дня з дванадцятої нуль нуль до шістнадцятої нуль нуль, е, у нас діє знижка двадцять відсотків на все меню кухні.
Це вихідні теж чи вихідні і вихідні так само?
Вихідні так само, так, так.
А екскурсію можна нам от провести от
Прикольно?
Звичайно, можна.
трошки?
Ну, пішли на екскурсію.
Так, як ви бачите, це у нас перший той зал, про який я говорила.
Угу.
Барна стійка, у нас є контакт. Контактна, тобто людина може підсісти і поговорити з барменом в процесі приготування
А Тома сьому.
Про життя.
коктейлів. Так, про життя, про...
Угу. І подивитися, як він коктейлі там. Він жонглює, да?
Ну, у нас, е, вони в більшості, е, не займаються у нас барним, ну, шо-, барним шоу, але, в принципі, можна побачити якісь такі фішки, та, там, допустимо, коли вони починають шейкері шейкувати коктейль, то там можна побачити якісь фінти зі сторони Віталіка.
Бутилками. Угу. По настрою, да?
Це, до речі, наш бармен Віталік.
Ще раз на нього наведемо.
У нас недавно виграв, в принципі,
Лотерею. Адрес, адрес.
та не лотерею, а конкурс Баркемп.
Ого,
Класно.
Так.
що собі вітаємо.
Вітаємо.
Пішли далі.
Можемо спуститися зараз на низ.
Ух ти. Тут. Тут якийсь так. Ну, туалет, туалет ми не підемо. Я вже сходив.
Отут бачиш
Тут, до речі, ви можете побачити окремо е, територію для курящих, щоб не заважали для людей, які не курять, в принципі.
територія для курящих, да? Угу. Класно. Класно, дуже зручно. Не треба десь на вулиці бігти, там десь стояти, мерзнути.
Ух ти!
Це наш.
Даш, я тут затримаюсь на хвилиночку. Ти диви, як класно.
Та давай. Угу. Та тут теж, диви, яка краса. Такий зал. Бармен відпочиває.
Це, в принципі, другий зал, як я і казала, у нас так само є контактна барна стійка, де у нас е, бармен так само спілкується з людьми під час.
Угу. Ось пиво якесь є, да?
Прошу?
Чи пиво, чи це, це, це що?
Е, це є гермейстер.
Ага. От це, це ви мені розповіли так, гермейстер.
Тобто лікар.
Це для коктейлів, да?
Е, цей зал, так.
Угу.
Нижній зал у нас працює четвер, п'ятниця, субота з дев'ятої години.
Угу. Ну він більш такий.
І до останнього гостя, так.
Це можна потанцювати, поспілкуватися.
Ну, в принципі, та, такі якраз більш дні, коли люди виходять на якісь дискотеки, якісь заходи.
По... Угу. Угу. Клас.
Ну що?
Так, пішли звідси десь.
Да, а я вже.
Ти вже?
Да, а як же? Це ж ви там спите.
О, тут так класно.
Це у нас друга частина сніданкового залу. В принципі, цей зал використовується конференц-зал, тобто ми можемо ось так от закрити.
Ага.
І ми не будемо заважати людям, які тут будуть проводити конференцію, відповідно.
Угу. Бачиш, тут світло можна.
Тут у нас проводиться шведська лінія на сніданки, на готель.
Угу. Що, ми йдемо на екскурсію в готель Рудольфо. Пішли, подивимось, що там є. Як люди у вас відпочивають. О, тут ще ліфт є.
Ух ти.
Давай.
Угу.
Класно. Ввечері тут класно, да?
І та, пити шампанське дуже кльово.
Ну, ми тут знайшли такий номер класний з тераскою такою царською. Ти бачиш, можна подивитися навкруги, посидіти ввечері, та, з підсвіткою, з шампанським.
Та-та-та, попити шампанське дуже романтично і кльово.
Круто. Завжди, завжди зайнятий. То нам пощастило, що ми так трошечки прокралися, поки він вільний.
Період.
Крутяк.
Ну.
<laughs> Кльово.
Тут виявилося, ще є один вільний номер. Зараз підемо подивимось. Це віп люкс, як він там по градації?
Це просто люкс.
Ага, це просто люкс. Ти бачиш, який просто люкс? З балками з такими. О, Чи можна щось собі приготувати? Ну, я думаю, що ніхто не готує, так?
Ні, готують, готують сніданки, готують вечері, інколи готують, ми їм приносимо все гостям тут, і вони собі
Готує? Угу. Класно. Класно. Дуже,
Ну, наприклад,
влаштовують романтичні вечори.
дуже затишно.
якщо е, гастарбайтери приїдуть, от дивитися.
Да! Собі все.
Тут, до речі, можна зняти цілий п'ятий поверх, цілий, тому що тут оці двері, вони з'єднуються з сусіднім номером, можна зняти цілий взагалі собі поверх.
Угу. Ага.
Ну, часто так знімають, насправді.
Класс.
А і на тераску вийти, да?
Е, на тераску з того сусіднього номера, а тут
Ага.
Угу.
просто балкон.
Угу. Ух ты, ничего себе. Ванная с кроватью, даже не, не надо никуда уползать, ты видишь?
І тут ще один французький балкончик. І класна тераса, на якій ми були.
Ага. Це теж можна побачити Юра в вікні.
Угу.
Що, залишаємось, пошалім?
Да. Знімемо собі весь, весь поверх.
Тут також душ і ще один санвузол.
Угу.
Тут щоб було зручно. Отож, цей номер покращений стандарт.
Бачиш, тут карточка, все путем. Ага. О, великий такий,
Він від, від
Класно дуже.
просторий.
двадцяти п'яти метрів квадратних. Відрізняється наш готель тим, що у нас від інших готелів, тим, що у нас всі поверхні натуральні.
Ну так, воно той пол такий класний все.
Тут натуральне дерево і навіть фарба, яким покриті меблі, вона є біологічно чиста, натуральна.
Угу. Класно таке, в скандинавському стилі все таке біленьке, світленьке, меблі білі.
Тому ви Так.
Дуже просте.
Класно. Що там з вікна видно?
З вікна видно внутрішній двір. Тому що ми в центрі Львова і тут все дуже набудовано.
Ага.
І вулички вузькі, і взагалі пішохідна зона.
Ну, ну а так, сонячно, класно.
Усі номери насправді в такому стилі.
Угу. Тут з балкончиком можна на балкончик вийти.
Так, він відрізняється від стандарту цей номер тим, що в нього є балкон.
Ага.
Насправді.
Ну, я ще раз так окину оком, що називається. Дуже класно. Тут чай, кава входить, да?
Там.
Сніданки, да?
Ні, не сніданки, вона в номері і доставляється постійно.
Ні-ні, і сніданки теж там з номером.
Так, так, і сніданки також. Угу.
Угу.
Ну да, великий такий просторий номер.
Ну, класно тут.
Я от покажу навіть фарбу. Така що вона не лакована.
Ні.
Натурпродукт.
Так, так. Ми вияснили, що знаходиться все це в історичній пам'ятці будинку, що є історичною пам'яткою.
Та шістнадцятого століття будинок, кам'яниця Обухівська називається, і внизу в готелі є до, ну, довідка про взагалі будинок і що з ним відбувалося та від шістнадцятого століття.
Ага. Історичний, так? Да? Угу. І тут жив Рудольфо якийсь, тому назвали Рудольфо, так?
Ні, насправді, він тут не жив.
Ні?
Він тут не жив.
Він власником був.
Так, ну, він почав бізнес на Україні.
Ага. Ну, зв'язано з Рудольфо, тому історич, історична назва, історична пам'ятка, і ти живеш в самому центрі, серці Львова, в історичній, да, в центрі історії.
І центр історії.
Ну що, на каву?
Так, пішли на каву.
І там кава.
Дорогие друзья, подписывайтесь, пожалуйста, на наш канал, пишите свои позитивные комментарии, ставьте лайки, путешествуйте по Львову вместе с каналом Lviv for You на ютубе.